У всякого своя доля і свій шлях широкий. Той мурує, той руйнує, той неситим оком за край світа зазирає, чи нема країни, щоб загарбать і забрать з собою в домовину. Той тузами обирає свата в його хаті, а той нишком у куточку гострить ніж на брата. А той тихий та тверезий, богобоязливий. <laughs> Як кішечка підкрадеться, вижде нещасливий в тебе час, та й запустить пазурі тобі в печінки. І не благай, не вимолять ні діти, ні жінка. А той щедрий та розкошний, все храми мурує, та отечество так любить, так за ним бідкує, так із його сердешного кров як воду точить. А братія мовчить собі, витріщивши очі, як ягнята. Нехай каже, може, так і треба, так і треба, бо нема Господа на небі. А ви в ярмі падаєте, та якогось раю на тім світі благаєте? Немає, немає, шкода й праці. Схаменіться усі на тім світі, і царята, і старчата, Адамові діти. І той, і той. А що ж то я? Ось що, добрі люди. Я гуляю, бенкетую в неділю і в будень. А вам нудно? Жалкуєте? Їй Богу, не чую. І не кричіть. Я свою п'ю, а як родину свою люблю.